Так, усім доброго дня. Усіх вітаю на каналі Людмила Карпати. Сьогодні таку красоту ми будемо з вами випікати. Дуже-дуже смачний пляцок. Пахучий. Крем кавовий заварний. І сметанковий, і сирно-сметанковий крем. Ну, супер. Один бисквіт тільки, а це все крем, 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 крем. Як все гарно тримається. Подивіться. Подивіться, яка красота. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже вас прошу, як передивляєтесь відео, нажимайте пальчик, ставте лайчик, щоб відео просувалося, щоб більше людей могли побачити і могли пробувати ті рецепти, які у мене є на каналі, які є недорогі, є дорогі, але в основному такі бюджетні. Бо зараз такий час, щоб люди могли собі попробувати зробити. І хочу вам ще раз всім подякувати за те, що ви у мене є, що даєте мені стимул працювати. А ми з вами будемо починати пекти. Почнемо готувати. Для початку нам потрібно спекти бисквіт. У мене тут яйця. <clears throat> Зараз трошки підіб'ю і тоді буду всипати цукор. Ну, все вам покажу. Можете ручним робити, то не проблема. Я ручним не роблю, бо в мене ручний дуже слабенький. Вже відробив своє. Підбилося. Даю сюди цукор, по грамах все напишу. Даю пачечку ванільного цукру. Все, і назбивається до пишної маси. Так, підбилося. У мене тут молоко і олій. Я сюди вливаю так, щоб просто з'єднати це все. Трошки підкручу. Щоб з'єднати. Не взбивати, ні нічого. Просто з'єднати це все. Так, з'єднала. Виключаю. Так, далі. Це ми відсунемо цей агрегат. У мене тут мука, какао і порошок для печива, воно, бачите? Це ми змішуємо гарно. Отаку от. Так, в рецептурі я все напишу. Форма у мене 25 на 35, як завжди, теж напишу. Бо деколи забуваю, але дякую вам за те, що ви мені нагадуєте. Просто пишу рецептуру і І забуваю. Так. Це забираємо геть. Так, це нам не потрібно уже, це ми з'єднали. Так, це сюди, це сюди. І зараз помалесенько я беру лопаточку, можна і вінчиком, але мені лопатку зручніше. Всипаємо потрошка. Отак. О, і з'єднуємо. Отак. Зверху вниз, зверху вниз і з'єднуємо. Отак. Добренько. Зараз я це все з'єднаю і ми з вами підключимось. З'єднала я все. І тепер висипаємо. Випікати ми будемо при 170-180 градусах. Я буду випікати при 180, бо в мене так духовка. Як у вас духовка сильніше пече, випікайте при 170, 35 хвилин. Подивитеся, попробуйте, суха шпажка має бути. Але так, то 35 хвилин будемо випікати. Все. Ой, забула. Люблю ставити довкола папір, а щось забула. А так люблю поставити, мені так потім зручно вибирати його. Ну, вже все, поїзд поїхав. Щось сплужила. Забагато роботи нараз роблю. Тут вам знімаю, а тут зовсім інше роблю. І так все, як завжди. Там пряники, а там то, а там сьо, а там щось хочеться своїм спечи і вам показати щось новеньке. І отак. Так що, чула, випікаємо при 100, я печу при 180, можете при 170. Випікаємо 35 хвилин. Пробуйте сухою шпажкою, все залежить від вашої духовки. Поки печеться, ми з вами будемо варити крем. У мене тут молоко, цукор. Зараз вам покажу. Цукор. Даю сюди ванільний цукор. Отако. І це розмішаю. О, Господи, боги. <laughs> І кладу варити. Тут у мене молоко, крохмаль. Бачите? Крохмаль кукурудзяний. Ви знаєте, що я користуюсь тільки кукурудзяним крохмалем. Крохмаль. Сюди даю 2 яйця. Рецептуру я вам все напишу. Так. Так.
Це нам треба гарно розмішати. Ось тако. І сюди даю кави розчинної, будь-якої, яку маєте. Будемо з вами заварювати такий крем. Головне, щоб нам розчинився крохмаль. Бо кава, вона само собою нам розчиниться в гарячому молоці. Так. Як я вару крем, заварний крем, ви знаєте, я вам показувати не буду, тому що мені треба камеру тягати туди-сюди. Але я вам покажу, як уже буду заварювати її, то просто покажу вам. О, поставлю, як завжди, дощечку і вам покажу. Так що почнеться варити, то просто щоб часу не займало. Дивіться, булькає крем іще. Крем заварився, пахне. Так, сюди даю масло. Даю сюди маселко. Нам треба, щоб воно розтопилося. Така красота. Щоб воно нам розтопилося, а потім, щоб воно нам пристигло. Ось такий бомбезний крем буде з кавою. О, пахне. Але пахне, боже, як класно пахне. Отак. Все, зараз я його масло це розтопиться. Я даю плівочку в контакт і ставлю, щоб крем вистиг нам. Ну, а ми з вами продовжимо. Так, спікся мій корж. Що ми будемо з вами робити? Нам треба його обернути. Ось так от. Видите, який він гарний. Пахне. Але пахне просто неймовірно. Що будемо робити далі? А далі у мене є така насадочка. Мені насадочку ні, мені оце треба. І нам треба повирізати ось такі кружочки тіста. І поробити такі дирочки. О. Скільки їх тут вийде, зараз подивимося.
Так, з цього роботи не буде. Отак от. Так, впевнено, буде. Дивлюся, чи 5 робити, чи робити 4. Певно, зроблю 5. О, ось так витягуємо. О, 5. Прокручуємо гарно. Буде 5, але треба буде просто тут відступлю більше на крайчик. Мусите робити, щоб корж у вас був такий чутічку ледь такий, знаєте, тепленький. Тому що як буде вистигне, чисто він вистигне, то я не знаю, чи ви зробите, якщо чисто вистигне. Так. О, от тепер буде воно ідеально. Він тут чуть ширший. О, ось так. Та що ж таке? О, так от. Бачите? О. Ну, я вам показувати все не буду, понятно. Але трошки показала. Зараз зроблю все і підключимося. Так, це ми зробили. Це нам треба все буде подрібнити. На дрібусіньки, дрібусіньки, щоб воно так сипалося. Воно, що в мене таке трошки тепленьке, але то нічого, воно зараз вистигне. Я його подрібню, потім сильніше. Так, поки це залишаємо. Тут що ми робимо? Вбираємо це назад. Так. Беру назад у форму. О. О. Так легко брати, як ви думаєте. Ну, чекайте, може я. Ага. О, от тепер вбрала. О, тепер я вбрала. І так, виливаю цей крем весь. Зараз візьмемо лопаточку, бо мені крему шкода, бо лишається багато.
Тих лопаток є вже аж забагато. О. Так, висипаємо сюди весь крем. Так. Крем у мене теж не застиг повністю. Такий має бути такої кімнатної температури цей крем. О. Все. Вигребла. Тепер розмащуємо. Нам треба це розмастити гарно. Так. І треба, щоб нам крем весь зайшов у ці дирочки. О, бачите, як він гарно затікає, цей крем. О, нам треба. Є такі спеціальні, не знаю, як воно називається. Може, хтось з вас має, то напишете мені. Таке, що дирочки робиться спеціально, нажимаєте, витягуєте тісто, а потім ви витискаєте його. Воно в пампушках робиться, дирочки теж. Ну, гарне воно таке. Щось я його ніде не бачила. Треба, все кажу, куплю, куплю і просто не... Ось так от. Отако воно має бути, видите? І це ставимо на холод, щоб воно нам вистигло. Воно не є тепле, але і не є холодне. Нам треба, щоб воно вистигло добре, щоб вистигло. Значить, кладете його в морозиловку, в холодильник, де хочете. Щоб воно повністю, повністю вистигло. Так, що робимо далі? Кришечки наші. У мене тут сметана домашня. Ви можете брати магазинну, але давати туди згущувач до тої сметани. Там на тому згущувачі для сметани пише, наскільки сметани даєте згущувача. Там все повністю написано. Я даю домашню, я маю домашню. Домашньої даю пів літру. Пів літра сметани у мене тут. Так, пів літра сметани.
Зараз будемо взбивати цю сметану. Візьму трошечки цукру пудри, небагато. Небагато. Так, збиваю сметану. Сметана жирна дуже швидко збилася. Даю сюди ванільний цукор, пачечку. Я коли буду писати рецепт, я вам напишу цей рецепт, а напишу вам рецепт, можете давати вершки і сир такий, знаєте, цей вершковий, сметанковий такий. Я вам напишу і це, і напишу вам і то. Сир у мене домашній, ви можете давати той навіть сирний продукт. У нас такий теж продається, сирно-молочний продукт. Можете спокійно теж давати. Так, даю сюди пудри. У мене тут пачка пудри висипана, півпачки. Півпачки пудри. Я вам в грамах все напишу. Так, це з'єднаємо сметану з пудрою. Але я подивлюся зараз ще. Може, дам і цілу пачку. Зараз буду бачити. Так, цю сметану забираю. Це хай стоїть, бо це мені треба. Так, вагу. О, зараз на вагу мені треба відважити сиру. Зразу тут при вас його відважу. Та що ж ти падеш? Так, гляньте, у мене домашній сир. Зараз я його... Сир дуже гарний. Зараз я його... Так. О, ось так. Збиваємо його. З'єднуємо сметаною, вірніше. Зараз побачу, як він мені розійдеться. Якщо, то я його блендерую. О, така сирна маса. Зараз будемо з вами пробувати на цукор.
Ви знаєте, солодке більше не буду, але все ж таки я його зблендерую. Зараз вам покажу. Дивіться, я взбила, а подивіться, яке густе. Бо це є домашній сир. Ну, і сир теж залежить який. І вам треба просто коригувати. Я додам трохи молока, тому що він мені загустий. Десь так, я вам, коротше, напишу, скільки грам я буду, скільки я дала грам. І зараз я розблендерую і вам покажу, якої густоти має бути ваша сирна маса. Так, дивіться. Бачите, яке має бути? Отаке. Отаке. Отаке, отака має бути. О, Господи, Кенвуд, він такі. Вони добрі, але вони такі важкі. Отака має бути сирна маса у вас. Вона має бути не густа, але все рівно ви мусите коригувати, залежить, який ви візьмете сир. У мене сир був добрий, віддушений, без сироватки, без нічого. Якщо ви візьмете магазинний сир, він теж, але сир, кисломолочний сир, а не кисломолочний продукт сирний, то є різниця. Бо якщо візьмете кисломолочний сирний продукт, то він буде рідчий вам, навіть як ви до нього пудри дасте, він зразу вам розрідне. <clears throat> І залежить, що ви до нього дасте. Якщо ви до нього дасте вершки, то він буде ідеальний. Якщо ви до нього дасте сметану домашню жирну зіб'єте, то окей. А якщо дасте магазинну, вам треба буде згущувач сметанковий. Так що я вам напишу рецептуру цю, а ви собі вже будете коригувати. Тому що можна робити будь-як на який смак і будь-як. Це залежить вже від вас. Розумієте? От дивіться, яке воно, бачите? Отаке. Воно має таке, не густе таке бути. Таке має бути падаюче. Змішуємо це з цими кришечками нашими. Дуже буде смачно. О, це нам треба з'єднати отак. Розумієте, для чого вам треба сир з сметаною, щоб був рідший, щоб ви оце ви з'єднаєте з кришками оцими. Відповідно, ці кришки, вони зараз вберуть в себе оту рідину. Добре, добре вимішати треба, обов'язково. Ось так. О, бачите? Ось така красота має бути у вас. О.
Ось так. О. Але добре. Так. Ми з вами будемо зараз це викладати. Акуратно викладаєте, щоб ви могли потім акуратно це розтягнути. Ось так. Ось так. Старайтеся рівномірно собі. О. Видно вам? Так що, дорогі, ось так. Новенька випічка. Така, я би не сказала, що складна, але досить оригінальна буде. І буде дуже смачна. Сир, я говорю, сир тут сметаною, це ви вже можете, це не ваша фантазія. Можете давати вершки і сир Філадельфія або маскарпоне. Можете давати сирно-молочний продукт і домашню сметану. Можете давати сирно-молочний продукт і сир, і магазинну сметану, але дати загущувач. Можете дати домашню сметану і магазинну сметану, і такий творог, оцей, знаєте, магазинний сир, такий сир, не сирно-молочний продукт. Теж це вже на вас. Я вам напишу, як я робила. Густе, значить, додаєте молочка. Бо бачите чому. Це вже ви мусите собі самі відкоригувати. Все відкоригувати самі. О.
Ось так. Зараз ще я собі його зверху прикрашу. Покажу вам. Так. І полиємо шоколадом. Так, не полиємо, так попишемо гарно. Ну. Крайчик гарно. І тут ще так. О. І лишаємо з вами на нічку. А потім будемо пробувати цю смакоту. Воно таке добре, воно крема такі смачні, о боги. Ну, будемо пробувати. Ну що, постояв нічку. Будемо різати. Так. Як його врізати, щоб там було, певно, ось таку. О. Так, візьмемо другий ніж. Тонкий, щоб можна різати. Ось так. Зараз протру воно. Отак. Ну. Ай. Зараз хочу показати вам, чи я попала, чи ні в розріз. Ні, не попала. <laughs> Якраз не попала. От ні, зараз покажу, попала. Хочу вам показати його зараз. Отут попала, <laughs> бачите. Воно не видно, зараз я вам. Отак, бачите, воно має такі дирочки, де ми з вами вирізали, то там такі дирочки є. М'ягусінький взагалі. М'ягусінький, м'ягусінький. Такий суперовий.
Бомбезний. От тут видно, бачите, такі виємочки воно має. І кремчик звідти витікає. Так що м'який, дуже м'який, надзвичайно м'який, м'ягусінький. Такий м'ягусінький, м'ягусінький. Так що беріть, пробуйте. Смачний, я більше чим впевнена, що смачний, бо м'який, але зранку встала, не хочу пробувати, бо ще не пила води. Зранку <laughs> завжди п'ю воду, тому не хочу пробувати. Але м'ягонький такий, ну просто. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.